Всім доброго дня! Сьогодні до нас з Канади, з Торонто завітав Richard Hareychuk, допомогу якого всі знають на всіх фронтах, а не знають Річарда Гарійчука. Тому всі знайомтеся, команда, хто, як вам це вдається?
Ну, чесно сказати, це в більшості мої пацієнти, до котрих ми звертаємося із проханням. Я хочу сказати, не всі українці, багато не українці підтримують нас. І через наш рахунок на цю збірку і на попередню пройшло сімнадцять тисяч канадських доларів, і завдяки тим фондам ми змогли купляти, закупити ті речі.
Супер. Всім дякуємо, хто доєднується до таких гарних дронів. Це дроні F P V дрони. Це ми маємо сім дюймів, десять дюймів. Тут ми маємо при-, прилади нічного бачення.
Нічне бачення.
Це що там маємо?
Для комарів.
Від комарів. Сумщина, там просто нашестя комарів. Тризуби, які гарні. Ми будемо мати, я отримав також такий подарунок. Енерге, енер, енергія. Це є, це є, ми маємо на двадцять тисяч ам-, е, міліампер. Кава, чай. Е, ліхтарики налобні. Якраз ті з черв-, з червоним потрібні. Збірна.
Збірна України по, з тенісу. Дівчата підписали прапор, щоб зібрати гроші на, на фронт.
Тому дякуємо, дівчата. А то якраз, якраз ті потрібні, до речі, хлопці замовляли. Ми зараз, з вашого дозволу, залишимо вам, е, кілька, е, бо формуються бригади. Е, частину тут і частину завеземо вже двадцять четвертого травня. Ми їдемо на фронт, маємо багато різних F P V-дронів, будемо мати реби. Це, напевно, буде якраз, е, називатися, напевно, наша поїздка основна по ребах, тому що, е, системи радіоелектронної боротьби дуже потрібні на фронті, не, не як повітря, як життя. Тому воно, воно рятує, рятує ті системи життя не одного бійця, а цілих екіпажів, цілих, е, цілих, ем, екіпажів машин, рот і зводів. Тому дякуємо вам, дякуємо всім, хто долучається. Е, разом ми величезна сила.